Мобілізація в 16 – це взагалі законно? Жінки, готуйтесь, бо мобілізувати будуть і вас. А не треба було перетворювати мобілізацію в катівню. Оце придумали ще 3 роки чекати після війни. Ну, навряд чи мобілізація закінчиться у наступному році. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Я думаю, що ця тема в більшості для наших хлопців та чоловіків, але я гадаю, що для наших дівчат також вона буде корисною. Отже, тема сьогоднішнього ефіру – мобілізація. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк відео і обов'язково написати в коментарях, що ти думаєш з приводу цього. Перше питання, яке ми з вами сьогодні розглянемо, коли закінчиться мобілізація. Перше, що я бачу по картах Таро, це те, що як мінімум до кінця року мобілізація ще буде. Тому сподіватися, що війна закінчиться в кінці цього року, мені здається, ну, не дуже варто. Крім того, я бачу, що йдуть якісь дуже великі зміни правил і будуть активно підключатися також і жінки. Бо я бачу тут розклад, що жінки також активно будуть долучати до військової справи. Ну і з цього питання випливає наступне запитання, яке всіх цікавить, чи буде посилення мобілізації у вересні? Так, ну що, карта імператора, яка тут випадає саме перша, говорить про те, що на даний час все буде стабільно, тобто, ну, не буде якихось глобальних змін. Під активну мобілізацію будуть підпадати села, маленькі якісь міста. У випадку, наприклад, з великими містами, такими як Київ, тут ситуація йде, ну, більш-менш спокійною. В будь-якому випадку мобілізація триває, і хочемо ми цього чи ні, в будь-якому випадку на фронт доведеться комусь йти. Наступне питання, яке дуже важке, наприклад, для мене особисто, я впевнений, що для багатьох також, чи будуть забирати хлопців на війну з 16 років? Для мене це взагалі дуже схоже на знищення нації. Тому що забирати дітей на війну, ну, це взагалі нонсенс. Але в будь-якому випадку, ну, давайте дивитися. Отже, перше, що я тут бачу, це що такий закон, він можливий. І більше того, ну, його реалізація може вступити в дію вже дуже скоро. Але, якщо чесно, то я ще бачу паралельно дуже сильну хвилю негативної реакції людей на це. І, можливо, навіть таку, знаєте, категоричну реакцію. Також я бачу, що ця ситуація, вона може породити масові виїзди хлопців за кордон.
І я дуже сподіваюся, що наша влада не дійде до таких радикальних методів. А як ви вважаєте, ну це нормально взагалі, що хлопців наших забирають на війну з 16 років? Напишіть в коментарях. Запитання, яке мене спочатку розсмішило, а потім насторожило, це закон про те, що хлопці не зможуть виїжджати за кордон протягом 3 років після війни. Ну, дивіться, перше, що я тут бачу, що такий закон частично може бути. І робиться він, напевно, на думку його творців, во благо нашій країні. Але що я можу сказати? По карті башні єдине, що воно може, до чого воно може дійти, до великого-великого скандалу і дуже сильної негативної реакції людей взагалі на цю ситуацію, не дивлячись на те, що в країні вже не буде війни, хтось буде закривати кордони, ну тут ви ж повинні розуміти. Але все ж таки я повторюся, що ця ситуація реально можлива. І останнє питання, яке я хотів би сьогодні розглянути, це питання мені задала моя підписниця. І воно дуже цікаве. І я думаю, що це питання таке, знаєте, саме по собі очевидне, але все ж таки мені б хотілося його розглянути. І воно звучить таким чином. Чому чоловіки масово відмовляються від мобілізації? Перше, що я бачу на картах, це, звичайно, страх. Причому не просто страх, а таку своєрідну паніку. Далі неправильно побудований піар, це 100% з приводу мобілізації, який, не дає чоловіку бажання служити своїй країні. Ну, воно плюс-мінус так, воно десь, і є. І тому, що я бачу тут карту ілюзій ще, вона говорить якраз про те, що відбувається в нашій реальності. А це насильне забирання хлопців і чоловіків на вулицях, побиття їх і тому подібне. Хоча наш президент говорить інакшу інформацію, що нікого ніхто насильно не забирає. Ну, ви ж розумієте, так? В будь-якому випадку нічого нового я вам <laughs> тут не відкрив. Але все ж таки перетворювати мобілізацію на катівню я вважаю також неправильно. А як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нормальна історія того, що чоловіків забирають на вулицях з побиттям, з погонями і тому подібне. Ну а на цьому все. З вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і поділитися цим відео з тим, кому це буде цікаво на вашу думку.